Друзі, всім привіт! Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, знаходжуся на полі, де посіяний соняшник від компанії Лідеа. Перший гібрид, воно табличка стоїть, це у нас посіяний тут Ізіда, друзі. Показую соняшник. Отакий соняшничок уже стоїть увесь. Так, скажу коротенько, там однизу і края ось видно. Я покажу вам края, щоб ви зрозуміли. Сіялка була вимілена, то місцями тільки вилазить. Ось отак я вам покажу, ось отаке. Бачите? Місцями риюся, ще навіть не проключилася. Ось края хіровенькі. А ось гони повністю де заглибили. Я би сказав, друзі, ідеальні. За вітер вибачаюся, мікрофона не брав. Ну, їхав подивитися, коли геліантексом работать. Так що ось отакий соняшничок. В принципі, мене все устраює по ньому. Компанія Лідеа дуже задоволений. Всім, друзі, рекомендую сіяти їхній соняшник. Хто хоче мати врожай, мусить дивитися, щоб понімали. Це, друзі, класичний соняшник Ізіда. Мені сподобався. О, на всю длину, друзі, я не буду ходити по всьому полі. Бачите, красотіща. Є падалиця місцями повилазила, друзі, може. Не ісключено, як кажуть, соняшник по соняшнику сіяний. Так що екстремальні, друзі, умови для нього це по-перше. Друге, сіявся без удобрив, друзі, і отакий соняшник. Так що я думаю, що тут є що показати. В принципі, я задоволений, зробили одну прополочку. Ось дивіться, які листочки. Краса. Дивіться. Я стою, друзі, за вітром. Не думайте, що там зад не показую, показую, просто вітер дує, щоб вам не сильно було, як то кажуть, неудобно слухати, дивитися. Є місцями, друзі, отак, що повилазить. Ну, сіялась, я ж кажу, сіявся соняшник в екстремальних умовах. Це, друзі, ось от посадки поки ось. Бачите, де поставлена табличка, теж пішов ароматік Су, друзі. Під Грандстар. Другий гібрид від компанії Лідеа. Так що, ось дивіться, друзі, рядочок повністю вийшов. Бачите, як повилазив. Так що місцями є, що не виліз, він в сухому лежить. Ну а що ти зробиш? Такі наші зараз реалії. Будемо робити один обробіток геліантексом. Будемо потім кормити цей соняшничок. Так, друзі, ось я перейшов уже. Як ви бачите, трішки він побільший. Він якось швидше в розвитку йде, як на мене.
Ось дивіться, який соняшничок. Бачите? Це, друзі, такий соняшник Ароматік під Грандстар. Тоже, ну, тут чистенько, то там однизу 2 гектара, звісно, біди. Ну нічого, ми його, як то кажуть, попустимо там. Так, в принципі, соняшник нормас, як кажуть. Ось дивіться. Дують у нас вітри, вчора пройшов мелкий дощ, але він ніфіга не дав, ото тільки дав листочкам попить, то одна радость. Є, звісно, друзі, отака ситуація. Ось тут немає. Зараз пориюся, якщо знайду семена, я вам покажу. Тут мають лежати семена в сухому. Воно є? Ні, тут нема. А ну далі. Ні, не знаходжу. Значить, це сівалка тут пропустила, напевно. Ні, друзі, не сівалка. Лежить, бачите? І вже спрівший, все. Тому що тут влаги не було, бачите, влага тільки появилася. І соняшник не видержав, як то кажуть, лихої долі. Но це не сімена. Ось іще один знайшов, бачите? Так що не було, друзі, тут у мене на полі дощів. Так що такі умови. Цей пробіл чисто із-за того, що тут не було вологи. Дві зернинки я знайшов, так що якось так. Ну, в принципі, хорошо, що густенько сіяв, плюс-мінус це мене і спасає. Бо в людей є взагалі он біда по оранці навіть. Так що. Це у нас, друзі, ароматик. Коментуємо, що скажете, як вам соняшничок отакий. Дивіться, який, ух, такий темненький стоїть. Ось, друзі, повилазив. Так що не в сівалці причина. Вся причина в тому, що ґрунт оброблений хіровенько. Так що, а для соняшника, я ще вважаю, треба робити ідеальні умови, щоб він ідеально вам родив. Но це експеримент, заложений перший раз. Весняна дисковка, культивація. Так що більше таких експериментів у мене не буде. Це я показую, щоб ви зрозуміли, до чого доводить весняна дисковка, що краще так не робити. Так, друзі, це у нас іще ароматик. Ось отакий. Тут вище чисто взагалі, ото тільки отам участок від низу грязний. А сюди далі йду, чистенький, гарненький. Ну, скажем, краще, ніж десь.
Знать би, що дощик пройде, друзі, можна було прополочним культиватором дати йому селітрочки сразу під корінь, хоча б по 50. І було б сила, він би пішов би. Ну нічого, будемо робити геліантексом, дамо карбоміда йому трішечки, щоб азотик попив, як кажуть його. Так, друзі, десь... Блін, наступив на соняшник. Десь уже межа має бути... Чорт, не бачу, десь доходимо до армоніки. Бо я дивлюся, це вже як армоніка пішла. Ну, зараз трішки вище. Армоніка, друзі, теж під Грандстар соняшник. Але в армоніка йде на уровні із ароматиком. Сильно отак отлічить його, я би сказав би, не отлічиш. Це, що я знаю. Ну, такий стан, друзі, поля. Це все соняшник. Бур'яна тут практично вище немає. Отам низ, да, там печально. Так що якраз де треба показати людям, а показувати нічого, бур'яни йдуть. <laughs> Ну нічого. Ось, друзі, межа, армоніка. Я угадав, що це йде вже армоніка. Вон табличка попереду. Зараз покажу і вернусь назад, щоб було що показувати. Отакий стан, друзі, поля. Коментуємо, хто сіє гібриди Лідеа. Я думаю, всі мене зрозуміють, чим воно чому так і все. Я думаю, всі задоволені, хто сіють Лідеа. Як не крути, це завжди врожай. Так. Опа. Так. Є армоніка, друзі. Компанія Лідеа. Кому треба буде на наступний рік сімена, номер Ілони я оставлю в описі. Дзвоніть. Тільки якість. Так що, я думаю, що ви зрозуміли, чим це все показано. В таких умовах екстремальних, як тут на цьому полі, друзі, і такий соняшник. Так, є ось повилазив. Ну нічого страшного. В принципі, мене все влаштовує. Просто в цьому році щось нас дощі обходять. Ось бачите, друзі, тільки повилазив, дивіться. Лежав в сухому, але виліз. 5 штук на метр, місцями 6. Може, де там двойнички пролітають. Тут, мабуть, падалиці багато буде, да, тут падалиця ось. Ну нічого, а що ти зробиш?
Без цього не обійтися. Гранстаром не буду пользуватися, тому що класичні є. Ось повилазив, слава Богу. Пісня. Якраз через 2 дні десь побризкать геліантексом, я думаю, буде в самий раз. Приб'єм амброзійку. Може ж, дасть Бог, пройде у нас сьогодні ще один дощ стоїть на вечір. Якщо пройде, ну, вони слабенькі у нас щось дощі. В цьому році тут, де у мене поля, щось проїсходить, не хочуть іти дощі. То в тому році везло, в позапрошлому. Проходили, знаєте, як під лінієчку дощики. А зараз ось затягнуло, дують вітри, але немає дощу. Ну нічого, будемо сподіватися, друзі. Отакий соняшничок. Підписуємося на YouTube канал Шалений тракторист Лідеа. Слідкуємо за соняшником. Ось, бачите, падалиці скільки вискочило. Щось було тут, ось або забило, бачите, тут рядок ось в хлам зафігачило. Навірно, в комбайні щось случилось було і отут забило. Бо один так кинувся в очі сразу. Так що такі, друзі, справи. Так, дує вітер, друзі, розвертаюся. Щоб вам не сильно дуло, бо будете матюкатися. І йду отак і показую вам. Ось, бачите, рядочок зійшов. Я думаю, що буде нормально. Де сівалку заглибили, одразу, друзі, видно якість. Та й навіть края, де вологи не було, зверху лежала, і то он витикається місцями. Так що, друзі, посіяно 3 гібриди. Компанія Лідеа. Сіяли Ізіду класичну, сіяли Ароматік під Грандстар і сіяли Армоніку під Грандстар, друзі. Так що такі справи. Кому цікаво, остаємося з нами, підписочку на канал робимо. Ну і слідкуємо, який буде соняшник надалі. Соняшник по соняшнику, без удобрив. Причому, друзі, це соняшник по соняшнику вже третій рік виходить тут. Ключове, щоб запомнили. Буде тепер після соняшника тут пшеничка, це вже 100%. Будемо вносити удобрив, тому що вибора немає, треба давати. Ну а це видно, що це ароматик, друзі. Сразу зайшов на ароматик я. Ароматик самий ядрений стоїть. Ось, хто б що не говорив мені, а ароматик є ароматик. От такі, друзі, справи. Падалиця місцями почала вилазити. Ну нічого, буде все добре.
Ось дивіться, які красунчики. Дві повних пари. Якраз ще підождем деньочок другий. Той соняшник підгониться в рості, догоне. І будемо працювати геліантексом. Не знаю, вирішимо. 40 грам буду давати чи 45. Можливо, і 40, тут амброзії, бачите, немає такої печального. Воно маленьке ось. Це в самий раз. А отам низ, можливо, треба буде дати більшу норму на одну бочку, тому що щоб трішки придушило. Отакі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, не забуваємо. Стараюся для вас, показую цілу чистейшу правду, як є. Ось дивіться, як заложило. Оце взагалі хлам буде. Так що геліантекс його мусить пригасити. Зробимо чистеньке поле. Я казав, що в мене берізки немає, там один чоловік писав, чим будеш з берізкою воювати. Та не з чим, друзі. У мене її раніше не було, а вже появилась, бачите? Що культиватор прополочний зробив, те й зробив. А що ні, то ні. Ось, друзі, рядочок, бачите. Все є, все як по феншую. Так що не сівалочка, а просто і не сімена ключове. Бо багато хто скаже, що сімена. Ні, сімена бомбезні, нарікань нема взагалі ніяких. Лідеа – це якість України. Все, друзі, дякую за увагу. Гарного дня, гарного настрою. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! Ну, ви поняли, хто Раша. Все, друзі, до побачення.